В четвер, тринадцятого червня, до Світловодська з черговим робочим візитом завітав заступник голови обласної державної адміністрації Олександр Чернявський, який курує наше місто з питань житлово-комунального господарства. Головна мета представника з області – це вирішення нагальних проблем через індивідуальний прийом громадян. Вже не один рік жителі аварійного будинку, що по вулиці Приморській, двадцять чотири, чують тріск своїх стін, але з капітальним ремонтом зволікали спочатку самі мешканці. Зараз же планується виділити чималі кошти, аби не допустити остаточного руйнування будівлі.
Обсуждался вопрос выделения финансирования и поиск финансирования для изготовления проекта, а потом непосредственно реализацию этого проекта. Э, Значит, пообщавшись и имея представление, уже у меня в опыте были такие случаи, то есть я предложил тем гражданам, которые пришли на прием, э, также провести работу и органам местного самоуправления совместно с ними по опросу жителей этого дома, потому что, как подсказывает практика, те проектные решения, они подразумевают вмешательство в чужие квартиры для укрепления дома. И для этого необходимо собраться с жильцами, провести, ну, соответствующие собрания, обсуждения, и желательно было бы пригласить э, сотрудников проектного института для того, чтобы они могли на стадии еще проектирования рассказать, что примерно как будет проходить.
Питання, яке на декілька років зависло дамокловим мечем над встановлювачами індивідуального опалення, на зустрічі викликало жваве обговорення. Незрозумілим для відвідувачів стало питання вибіркового дозволу підприємством «Світловодськпобут» на встановлення індивідуального опалення. Нагадаємо, дякуючи спільним діям міської влади, нардепа Олександра Єдіна та громадських організацій, більш як п'ятистам абонентам Узаконили індивідуалку, а чотирнадцять заяв залишилося без задоволення. Тож і прийшли шукати правду до Олександра Чернявського. І не те, щоб конструктивно вирішити, а виказували власну думку. Наговорившись вдосталь, на п'ятій годині розмови нарешті дослухалися до поради Олександра Чернявського, який звернувся до законодавчої бази, адже із-за некоректно оформлених колись документів втрачено багато часу, і люди рухалися не у тому напрямку.
На данной встрече нам удалось хотя бы расставить акценты по приоритетам выполнения, решения тех проблем, которые существуют. Потому что не всегда, скажем так, соответствовало, вернее, действительности то, что излагали люди.
До заступника губернатора зверталися також приватні підприємці селища Власівка стосовно встановлення теплового лічильника, а також оплати місць громадського користування і просили сприяти відновленню храму в селі Талова Балка. По завершенні прийому громадян Олександр Чернявський продовжив свою роботу на об'єктах, які потребують уваги.
Я, во-первых, хочу выехать вот на дом, посмотреть непосредственно. То есть мне рассказали, я хочу сам посмотреть, потому что проектная организация находится в Киеве. Я знаю руководителя этой проектной организации и, ну, наверное, буду как раз наблюдать эти стадии изготовления проектного решения, для того, чтобы точно так же я знал, что они хотят заложить, да, чтобы я мог потом пообщаться с жителями города и предварительно знать, что это будет. Ну, и как бы тоже, может быть, свои какие-то рекомендации сказать. Также я хочу ну, проехаться дороги, посмотреть. Дороги действительно, они, ну, находятся в очень неудовлетворительном состоянии, и нам надо искать пути решения этих вопросов. Вы знаете, что при ограниченном финансировании, ну, это, эти, эти трудности есть, но я думаю, мы вместе вот соберемся с депутатами, будем тоже обсуждать эти вопросы, какие пути решения вообще есть, там привлечение, может быть, инвестиций, может быть, еще чего-то. Также я хотел сказать, что в предыдущем моем визите, когда я приезжал в Светловодский район, я улицу Егорова проезжал, мы смотрели, какие там были ямы, в каком состоянии находилась дорога. Я тогда сказал о том, что надо подходить комплексно решать этот вопрос.
Наступну зустріч заступник голови обласної державної адміністрації Олександр Чернявський планує провести за місяць.
чотирнадцятого червня – Всесвітній день донора, тож наша увага прикута до героїв свята. А щоб особисто поспілкуватися з ними, ми завітали у відділення переливання крові Світловодської Ц Р Л, де саме і проходила здача донорської крові.
Даєте кров, робите таке корисне діло. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте?
Прекрасно.
А для чого ви це робите і як давно ви займаєтесь цим, цією справою?
Це років п'ятнадцять, мабуть, вже.
Займаюся цим ділом, як ви кажете. А, а для чого? Ну, може, комусь життя врятує моя кров.
Як повідомив нам завідувач відділення переливання крові Сергій Шовкопляс, збір крові здійснюється за сучасними технологіями, використовуються новітні устаткування, в тому числі холодильні камери, що дозволяють витримувати мінус сорок градусів, і проінформував нас про подальшу переробку нової крові.
Эта кровь, которую сдают доноры, обследуется на все инфекционные заболевания. Она обследуется в Кировоградской областной станции переливания. Когда нам дают ответы, она разделяется кровь на компоненты. То есть из него, из нее изготовляется эритроцитарная масса и плазма. Потом эритроцитарная масса, я уже как говорил, действи-, годная действительно по времени тридцать пять дней, а плазма это замораживается, положенный срок карантинизации плазмы полгода. То есть я могу вам показать холодильники, где это хранится, вот эта плазма. После прошедшего полугода наши доноры повторно вызываются, их кровь обследуется также повторно на инфекционное заболевание, и эта плазма считается карантинизированной и гот-, пригодной к применению.
Також фахівець запросив усіх бажаючих зробити добру справу і здати кров, в якій так потребують пацієнти. До речі, зазначив і те, що для донорів є і певні переваги – пільги.
Также этим донорам, которые приходят, если они официально работают, им дается два выходных, оплачиваемых, день сдачи крови, плюс один день, который они могут или присоединить к отпуску, или взять любой выходной, который им, им понадобится в течение года. Действительно, это справочка, которая выдается. Также существуют льготы для почестных доноров Украины. То есть это люди, которые сдали максимальных сорок доз крови. То есть у нас есть такие люди, вот только за прошлый год мы оформили три удостоверения. У них существуют льготы, им добавляется десять процентов пенсии, плюс у них пятидесятипроцентная скидка на приобретение медикаментов. Также они могут не-, неочередно получать, э, путевки на, ну, на сан-, сан-, санатории, бесплатное зубопротезирование, ну, соответственно, что в государственных предприятиях, и они бесплатно обеспечиваются препаратами крови.
Поспілкувались ми із іншими донорами, що вже не один рік допомагають поповнювати компонентами крові Світловодську Ц Р Л. Корисну справу чоловіки обіцяють робити й надалі, поки на це вистачає здоров'я.
Четвертый год уже, как занимаюсь, помогаю людям. Ну, я думаю, тем, кто нуждается в цьому.
Я рад, что получаюсь, что смогу помочь человек, людям, которые нуждаются в этом.
А скільки ви взагалі плануєте займатися е, такою допомогою і м, чи плануєте ви стати почесним донором?
Ну, не знаю, як получится, це вже зависит от мого здоров'я. Думаю, здоров'я. Сколько здоров'я буде дозволяти, столько я і буду займатися.
Государство не в состоянии помочь, то хоть обычные украинцы могут помочь.
Людям велика допомога, я здавав би її безкоштовно. Ну, якщо є ще на щось заробити, то що не заробити.
А в рік скільки ви здаєте разів?
Ну, в тому році я шість разів здавав, раз у два місяці. Ну, зараз дуже сильний пресинг зі сторони, так скажемо, власників заводів, пароходів. І нам кажуть, що вас змусило здати кров? Отакі запитання. Вони не думають, що у них є теж діти, і їм це може колись також прийдеться здавати.
Для тих, хто ще не надавав донорських послуг, але бажання здати кров є, ми повідомляємо, що це можна зробити в понеділок-вівторок з восьмої тридцяти до одинадцятої години, при собі мати паспорт. Матеріал підготували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Однією із соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича було створення пришкільних таборів на літній оздоровчий період. Двотижневий термін перебування дітей у навчальних закладах під пильним наглядом вчителів вже добіг кінця, і діти з сумом покидають стіни рідної школи. А щоб останні дні пройшли незабутньо, у школі за номером два було організовано концертну програму «Прощавай, шкільний табір», куди завітав і міський голова Юрій Котенко разом з начальником управління освіти Геннадієм Френкелем. Про мету свого візиту інформує нас мер міста.
Ну, по-перше, нас дуже цікавили умови, в яких перебувають, як організовано було відпочинок дітей, харчування і умови перебування дітей на період їхнього відпочинку. Я, звичайно, вражений і тим меню, яке я сьогодні побачив, і те, що почув, і від дітей, і від вихователів. По-перше, дуже задоволені діти, одноголосно вони говорять про те, що їм дуже-дуже вони були зацікавлені на період перебування тут. Жодних нарікань немає з боку батьків, це також дуже важливо. І ті умови, я подивився, в яких вони відпочивають і знаходяться, вони, звичайно, ну, на високому рівні. Я думаю, що управління освіти Управління молоді і спорту попрацювали над цим питанням, тому в мене зауважень немає. Я також їду задоволений відвідуванням цього табору.
Тим часом Геннадій Френкель відзначив дитяче задоволення під час перебування у пришкільному таборі і наголосив на тому, що кількість дітей в таборах щороку зростає, а все тому, що тут не лише піклуються про цікаве проведення дозвілля, а й відповідно дбають про комплексне харчування малечі та фізичне здоров'я дітей.
Міський голова разом з міськвиконкомом в цьому році виділили кошти. Якщо в минулому році було тисяча сто осіб дітей, в цьому році тисяча чотириста, тобто кожен рік бажаючі збільшується і необхідність така збільшується. Дітям, дітям дійсно цікаво, і вони бачать один одного не лише за партою на навчальних заняттях, а в звичайній обстановці, на прогулянках. Вони по-іншому спілкуються з вчителями, які становляться на цей період їхніми друзями.
Концертна програма цього дня була орієнтована на те, щоб у дітей залишились позитивні враження від останніх днів свого перебування тут, а також змогли продемонструвати свої акторські здібності. Саме тому на святі прощання зі шкільним табором було безліч пісень, епізодичних творчих номерів та фрагментів вистав. І, звісно, до дітей забажала звернутись директор табору «Зіронька» Інна Литвин.
Я бажаю вам е, ту частину канікул, яка ще у вас залишилася, провести дуже добре, оздоровитися, набратися сил. І першого вересня ми будемо вас чекати в нашій школі веселими, гарними, радісними і саме головне здоровими.
І як висновок пропонуємо прослухати дитячі враження про свій відпочинок у шкільному таборі «Зіронька».
Мені запам'яталося найбільше те, ну, те, що ми ходили на метеостанцію, дивилися, як люди дізнаються про погоду. Ще ми ходили у парк і на майданчик, який знаходиться біля спорткомплексу. Ще мені найбільше сподобалося, як ми гуляли, як нас виводили, зарядка мені дуже сподобалась, як до нас при, при, приїздили гості. Взагалі мені все сподобалось.
Я отримав багато нових друзів, були одні хлопці, а зараз вже й дівчата. Ну, багато стало люд... ну, дітей добрих, ну, всім, кожен любить спілкуватися.
Матеріал підготували Альона Зозуля, Валентина Саєнко, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». До Дня міста у Світловодську проводиться низка заходів, серед яких і спортивні. Так, ранок п'ятниці сьомого червня розпочався у спорткомплексі імені Тузовського з обласної спартакіади по волейболу серед ветеранів. У змаганнях брали участь команди з міст Кіровоград, Знам'янка та Світловодськ.
Давно в нашем городе не проводилось первенство области среди городов. Вот, но благодаря Василию Ивановичу Мороз, который решил вопрос о том, что в нашем городе провелся этот вид спорта, чтобы все видели о том, что волейбол в городе есть.
Гра проходила по коловій системі, яка саме і визначила переможців. За результатами обласної спартакіади з волейболу третє почесне місце дісталось команді міста Знам'янка. Друге місце здобули світловодські ветерани і першу переможну сходинку посіла команда міста Кіровоград. Також з нагоди свята головний спеціаліст управління молоді та спорту Василь Мороз запросив усіх світловодців на спортивні змагання, що відбудуться у святкові дні.
восьмого числа мы проводим спартакиаду области финальной игры по баскетболу. И в семнадцать тридцать на стадионе мы проводим матч ветеранов команд «Металлург» и команд э, «Авангард». Всех жителей города, всех спортсменов, ветеранов приглашаем на просмотр этих игр и всех жителей города Светловодска с праздниками.
А ми, в свою чергу, бажаємо спортсменам, прихильникам і вболівальникам гарно провести час в день народження Світловодська. Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка». До Дня Світловодська відбулись і заключні змагання баскетбольного сезону «Спартакіада» серед міст області.
Неделю назад у нас был здесь финал чемпионата области среди мужских команд, где наша команда выиграла в финале у команды Б К Кировоград, серебряных призеров первой лиги восемьдесят один семьдесят восемь. И вот эти соревнования являются завершающим этапом. Мы будем играть с сборной Кировограда, Александрии и попытаемся к Дню города сделать подарок, выиграть первое место.
Святкова атмосфера вихідних днів, радість всіх заходів вплинула на гарний настрій тренера, а тому Володимир Лисак привітав усіх світловодців зі святом.
Я хочу всех жителей нашего города поздравить с днем и нашего прекрасного города. Любите наш город, цените наш город, развивать, давайте вместе делать все, чтобы он развивался, был красавцем, чтобы мы его все любили. Всех с праздником, всем счастья, здоровья и любви.
Один зі світловодських вихованців секції баскетболу відзначив те, що настрій на гру налаштований, хоча суперники також не слабкі, а тому прогнозувати важко.
Сегодня очень важная у нас игра, мы играем против Кировограда, летный институт, но поскольку вы видите, это не только летный институт, еще взяли игроков с высшей, первой лиги, поэтому сегодняшняя игра будет сложная. Но я надеюсь, что мы ее выиграем, у нас тоже есть игроки суперлиги, высшей лиги. Ну, будет сложная игра. Сегодня день города, поздравляю с этим праздником, желаю всем счастья, здоровья, а молодежь, занимайтесь спортом.
Згодом нам стало відомо, що результати втішають як тренера та юних баскетболістів, так і всіх вболівальників за світловодський спорт. Адже наші перемогли. Подарунок до Дня міста у тренера Володимира Лисака вдався. Матеріал підготували Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».